Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни пишуть, що в Севастополі було знищено не тральщик «Килимок», а щось серйозніше, цікаве. Ми, до речі, припускали, що там був М Р К «Циклон». Пише телеграм-канал «Морський вовк». У Севастополі після нічного ракетного удару сильно пошкоджено будинок біля Куриної пристані, повідомляють джерела. На архівному фото будівля зображена стрілкою. У нас є свіже фото, але зі зрозумілих причин публікувати його не можемо. Учора неподалік стояв М Р К «Циклон». Сьогодні його тут немає. У той же час сьогодні прямо парад хороших новин. Спочатку президент Ірану розбився в гелікоптері, а зараз з'являється інформація про АКСЬОНОВА. Після останніх вибухів в Криму, а також часткового знищення КРимського мосту, АКСЬОНОВА евакуювали. Під час евакуації гауляйтер чомусь не вибрав авіасполучення, а поїхав через ненадійний Кримський міст. Під час руху пролунав вибух. Автівку АКСЬОНОВА підірвали. Він, на жаль, був в іншій машині, машині охорони, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Тим не менше, він дуже зляканий. Зараз він знаходиться не в Криму. До слова, російський Чорноморський флот практично повністю вийшов з тимчасово окупованого Криму. Кораблі, що наразі залишились у флоті, перебазували. Проте, скоріш за все, ворог і надалі намагатиметься шукати способи, щоб знову виводити кораблі в море. Про те, чому Росія вважатиме за необхідне знову виводити кораблі в Чорне море та про поточну проблему Чорноморського флоту, в етері Апостроф Т В розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він зауважив, що росіяни вивели більшу частину кораблів з тимчасово окупованого Криму, проте зараз вони мають певну потребу. Зараз у них проблема, оскільки база в Новоросійську не пристосована до забезпечення такого корабельного складу. Він вказує, що велика частина ремонтних потужностей підприємств залишилися в тимчасово окупованому Криму, зокрема в Севастополі, Феодосії та Керчі. Вони намагалися просто заходити в Крим на ремонт, але їхні кораблі ми діставали тоді, коли вони стояли на ремонті, коментує він, вказуючи на наступне. Повністю відмовитися від Криму російське військово-морське командування не може, оскільки півострів – це наріжний камінь їхньої присутності в Азово-Чорноморському регіоні. Дмитро Плетенчук вважає, що противник все одно буде шукати способи, щоб знову виводити кораблі в море. Незважаючи на наші ударні можливості і те, що їхні кораблі загнані в бік Новоросійська, противник все одно буде шукати способи, як би вивести кораблі в море. Щонайменше тому, що потрібно показати щось аудиторії всередині Р Ф, а то виходить, що вони скрізь сурмлять, що це їхнє море, але при цьому не можуть вийти навіть у східну частину Чорного моря. З огляду на ці наміри Росії, Плетенчук доходить висновку, що ворог і надалі шукатиме можливості для протидії, хоча б для того, щоб виводити свої кораблі в східну частину акваторії. Тому вони шукатимуть будь-які можливості для протидії силам оборони України, хоча б виводити кораблі в східній частині акваторії, вказує він, додавши наступне: крапку в цій історії буде поставлено тільки після звільнення Криму від окупантів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.